Добрий день всім, хто мене не знає. Я Тетяна Володимирівна Жидкова, маю будівельну освіту, маю кандидатський ступінь з будівництва, маю 10 років проєктної роботи, саме як конструктор. Після цього наукова і викладацька робота. Спорудами цивільного захисту займаюся з початку війни. Є, ну, я не буду казати співавтором, беру участь в написанні державних будівельних норм, зокрема норми захисні споруди цивільного захисту брала участь. Після того, як роздали проєкт, я подивилась ретельно новий проєкт, подивилась старий. Стосовно того, що можна чи не можна зробити в підвалі укриття. Ну, по-перше, я вважаю, що це не має бути укриття як укриття, це має бути освітній простір в захищеному середовищі. Тобто не місце, де люди просто сядуть щільненько одне до одного, перечекають тривогу, бо в нас тривогу перечекати неможливо. Просто діти мають можливість дуже швидко попасти в захищений простір і продовжувати навчання. Такий проєкт приблизно, я надсилала тут відео, є такий архітектор Павло Пекар в університеті Сікорського в підвальному приміщенні зробили справді повноцінний освітній простір, причому на це інвестори знайшлися. Це по-перше. По-друге, те, що стосовно конструктиву будівлі. Сам проєкт, ну, первісний проєкт, в конструктив закладено набагато більше міцності, чим він має бути. Тобто там каркасна будівля, причому колони 50 на 50, які робляться тільки для промислових будівель, і то не для кожної. Для громадських будівель це достатньо там 30 на 30, тобто дуже щільний хороший каркас. Навіть якщо ракета попаде в цю будівлю, вона не зруйнується. Може зруйнуватися якась стіна, може зруйнуватися якийсь елемент конструкції, але все решта забере на себе навантаження і будівля стоїть. Тепер стосовно самого підвалу. Так, справді, там є таке вузеньке містечко, це плити, круглопустотні плити. Але є принципи, як можна підсилити перекриття, і справді там може бути повноцінний освітній простір. Я порадилась після останньої наради, я порадилась зі своїм колегою, він доктор технічних наук, він професор, викладає в університеті, одночасно має свою проєктну фірму, які якраз наразі вже й розрахували кілька проєктів для тих укриттів. Я йому надіслала один том проєкту, там де конструкція, він подивився, він зі мною погодився. І якби, якщо потрібно буде проєктувальнику допомога, то вони можуть з цією фірмою заключити договір і порахують, покажуть, як це може бути.
Ну, в двох словах, це може бути металевий каркас, який, ну так просто, який ті плити зробить, ну, якби решіточка така з швелерів. Тобто, якщо навіть проб'є метр, то це буде тільки метр на метр, більше нічого не зруйнується. Стосовно того, що тут казав проєктувальник, що там вибухова хвиля не витримає, ну, вибачте, це просто, просто непрофесійний погляд. Тобто робити це можна. Одночасно я вважаю, що той проєкт, який був первісний, він цілком хороший і варто добудувати школу саме по тому проєкту. Укриття зараз, найпростіше укриття є, воно затверджене ДСНС, і поки що воно так і буде. А потім, ну, хто знає, що буде потім. Можливо, буде справді окремо розташоване, можливо, буде в школі, але на теперішній час для того школа як можна скоріше стала, ну, приймати учнів, то варто залишити, відкласти коригування і доопрацювати школу за наявним проєктом. А потім там якраз оті додаткові класи, які ви казали, можна буде зробити саме в тому приміщенні, бо приміщення дуже хороше. 2600 метрів залишити на тір і на книгосховище, ну вибачте, це просто я вважаю, що нецільове використання коштів.